Обговорюємо те, що вже почули, те, що ще можемо почути. Обговорюємо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас в нашій студії. Пане Тарасе, отже, ем, зараз моє питання може прозвучати дещо егоїстично, але ну вже як є. Слухаючи промову Байдена, в мене виникало ем, таке відчуття, ну коли про Україну, ну коли про Україну. Він згадав і Ізраїль, і Північну Корею, е, ну словом, низку конфліктів, е, воєн. А Україна була в самому кінці. Чи варто от придиратися, як я це зараз роблю, до, до саме такого порядку?
Ну, ми повинні розуміти, що Сполучені Штати – це глобальна держава, у них же є інтереси по всьому світу і конфліктів по всьому світу вистачає. І Україна один з напрямків. Це, звичайно, що це наш, наш біль, що гинуть наші люди. Війна йде на нашій території, але ми повинні зважати на те, що в першу чергу це наша війна, так? І ми повинні розуміти, що а, Україна зацікавлена в найшвидшому закінченні війни, а всі інші великі, дрібні, маленькі, нейтральні та різні країни хочуть мати з цього вигоду, тому що ми повинні розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності.
Ну, але щодо того, що, скажімо так, це, це наше, наше питання, от Джозеф Байден заакцентував на тому, що чому, власне, не підемо на поступки, тому що це загроза для глобального світу, зокрема. От послухаймо цю його цитату щодо цього.
Тільки Росія, тільки Росія несе відповідальність за цю війну.
Russia alone, Russia alone
Тільки Росія має владу, щоб негайно припинити цю війну. І лише Росія стоїть на шляху до миру, тому що ціна миру для Росії – це капітуляція України, українська територія та українські діти.
Russia alone in the way of Russia's price for peace is Ukraine's capitulation, Ukraine's territory, Ukraine's children.
Росія вважає, що світ втомиться і дозволить їй безкарно, жорстоко поводитися з Україною. Але я запитую вас, якщо ми відмовимося від основних принципів заради умиротворення агресора, чи може будь-яка країна-член цієї організації відчувати себе впевненою в тому, що вона захищена?
Russia believes the world will grow weary and allow it Ukraine without. We abandon the core principles of the United States to appease an aggressor. Can any member
От по черзі, наскільки високі загрози, що світ втомиться і піде на певні поступки заради, от як сказав Байден, умиротворення агресора?
Ну, дивіться, може бути різні ситуації, тому ми повинні розуміти, що, от, наприклад, завтра розпочинається війна з Китаєм. Ну, теоретично така можливість буде. Фокус уваги одразу ж буде відсунути від України. Тоді Росія одразу ж буде пропонувати власні послуги, в тому числі для того, щоб стати на бік, наприклад, Сполучених Штатів Америки, в обмін на те, щоб Україну, наприклад, припинили постачання зброї Україні. Тому ми повинні розуміти, що ми живемо в достатньо цинічному світі, так, і така, знаєте, дипломатія – це все красиво.
Але ми повинні розуміти, що ми повинні ставати в першу чергу сильнішими. Так, в першу чергу наш В П К повинен бути розвинутим для того, щоб не давати можливості агресору думати, що буде піде безкарним. Знаєте, сто ракет дальністю, чи краще тисячу дальністю півтори тисячі кілометрів робить Україну значно сильнішою. Так? І або якщо в Росію буде летіти кожного дня, наприклад, по тисячу дронів, по двадцять тисяч дронів, ну це я вже перебільшу, але в такому форматі. Тобто ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо брати контроль над власною безпекою, тим краще буде для нас. І тоді з нами, в тому числі на нас будуть зважати, в тому числі вони будуть там допомагати і думати. Тому ми повинні мобілізуватися в першу чергу. Тим більше ми повинні розуміти, що ну, війна – це математика. Війна – це математика і війна ресурсів. У Росії ресурсів все ж таки більше. У них є демографічні ресурси, грошові ресурси, багато чого. І можливості посмикати за ниточки по всьому світу у них є. Тому ми повинні йти в технологізацію, роботизацію і робити так, щоб війна була, знищувала їхню живу силу і з мінімальними втратами у нас. А краще, щоб взагалі не було. Краще, щоб, знаєте, у нас була механізація, це перехід економіки на військові рейки. Уряд повинен зробити все, щоб закачувати ресурс, і він працював. Ну, наприклад, я сьогодні бачив повідомлення від відомого виробника ка бе «Луч». Нептуни, Стугни, Вільхи. Вони просять Кабінет міністрів, уряд вирішити нарешті питання з Державною аудиторською службою, яка через різночитання різних постанов зараз хоче забрати прибуток, прибуток у оборонних підприємств, які оборонне замовлення взагалі виконують, фактично наражаючи їх на кримінальні справи. Так, тому що вже пішли різні силовики, зараз почнуть кошмарити бізнес, зривати оборонне замовлення. Що ви не, вирі... не можете вирішити нарешті питання? Чому Коростельов, генеральний конструктор, повинен займатися такими питаннями для того, щоб переходити в площину? Це ж і ка бе «Луч» стосується. Звідки вони гроші будуть брати для того, щоб розширювати та масштабувати виробництво? А якщо зараз прийдуть порушувати кримінальні справи про ка бе «Луч» на підставі цього листа? Чому нарешті це не розібрався? Кабінет міністрів, Шмигаль, міністр фінансів Марченко, який фактично і керує Державною аудиторською службою. Тому нація, нація повинна сконцентруватися навколо забезпечення армії зброєю, яка повинна бути нашого виробництва. Тому що...
До речі, це цікава тема. Я закликаю людей, яких ви згадали, до, до дискусії в нашій студії.
Ні, і, а це, а це пов'язано... Так, це пов'язано з тим, що ми повинні розуміти, що зброю, яку нам надають наші союзники, там буде чітка заборона бити по території Російської Федерації. Ми повинні брати як даність і розуміти, що вони навряд чи змінять цю позицію. А без перенесення, без перенесення війни на територію Російської Федерації, ця війна затягнеться на досить довго і з досить непередбаченим результатом для нас, незважаючи от на всі гарні слова підтримки і так далі. Тому що ж може багато чого змінитися.
В світі. Ми повинні на це зважати, ставати сильнішими. Знищення промисловості Російської Федерації нашими ракетами в глибину до п'ятисот кілометрів повинно бути. Порти Новоросійська повинні взагалі бути знищені, тому що це, ну, це буде дуже боляче для росіян, бо третина експорту нафти йде через Новоросійськ.
Угу.
Зерно, яке вони вкрали, вони вивозять теж через Новоросійськ. У Росії не так багато портів, які не замерзають в дійсності. І тому ми повинні сконцентруватися на власному В П К, максимально закачувати туди ресурс, зни, знімати будь-які бюрократичні бар'єри, давати можливість нашому бізнесу, приватному і там державному, якщо є можливість, для того, щоб вони зараз завалювали нашу армію зброєю. Ось що ми повинні розуміти.
От, до речі, щодо міжнародної підтримки, мені підказують, що наша кореспондентка у США Олена Коренкова запитала в президента Польщі Анджея Дуди, чи планує Польща надалі підтримувати Україну. От послухаймо.
Чи готова Польща підтримувати Україну так довго, як потрібно? Так, я завжди закликаю до цього.
От доволі впевнено зараз каже, і хочеться вірити, що ця впевненість буде і надалі, але...
Дивіться, ми знову-таки, ми повинні розуміти одну просту річ, взагалі в дипломатії в світі. Допомагають сильним. Сильним.
Угу.
Наявність у нас ракетного щита робить нас настільки привабливими з точки зору формування навколо нас альянсу, що будуть бігти, що проситися, давайте від під наш ракетний, під нашу ракетну парасольку. Тому що допомога – це добре, коли це питання в тому, що у нас часу немає, наші люди гинуть. У нас цвіт нації зараз на фронті гине.
На жаль.
Тому те, що вони говорять, там допомога, коли потрібно, це дуже добре. Питання в тому, що наше завдання, щоб цей строк значно скоротився, а для цього ми повинні бути сильнішими. Бо е, так, у нас є взаємозалежність у Польщі та України, тому що, знаєте, чим ближче до кордонів до Росії, тим менше любові до Росії, як показує практика, особливо в Європі.
Ну, є певні причини для цього.
Е, і тому, звичайно, що у нас взаємозалежність, так, ми повинні розуміти, якщо у нас є якісь суперечності з поляками, і історичні, і всі, ми повинні це спокійно сідати, вирішувати це без емоцій, там подач в суд і так далі, тому що, ну, змогли примиритися німці та французи, яких, знаєте, така барвиста історія була тільки в двадцятому столітті, що змогли сісти домовитись, змогли сісти домовитись, так і з поляками ми повинні сісти домовитись по цих тих суперечках там історичних, гуманітарних і так далі, то було бажання, бажання є. Але знов-таки зброя, зброя та ще раз зброя. Чим ми будемо більш мілітаризовані, чим будемо сильнішими, тоді, тоді нам і будуть допомагати, тому що ми повинні так от розуміти всю цю ситуацію.
На вашу думку, чи можемо ми розраховувати на допомогу від Бразилії? Чому питаю? Планується на полях Генасамблеї ООН зустріч президентів Зеленського і президента Бразилії, зважаючи на його певні вимоги, промови. Одна з них в квітні звучала, що давайте віддамо Крим в обмін на мир і так далі. От про що може бути ця, ця зустріч? І...
Дивіться, ми повинні розуміти, що в світі є тільки один ворог для нас. Тому що, знаєте, українці досить так емоційно сприймають якісь заяви, думаючи, що це наші вороги. Ні, ворог у нас один – Росія. Так? Далі всі інші країни, всі інші країни, хтось більше підтримує нас, хтось менше, а хтось займає, вони так в сірій зоні знаходяться, хтось хоче мати з цього зиск. І з ними треба розмовляти для того, щоб зацікавити там чимось, можливо, різними способами знайти важелі. Зеленський правильно робить, що іде з ними спілкується, тому що це є, називається дипломатією в тому числі. А раптом виявиться, що якесь там дрібне питання заважає Бразилії, наприклад, допомогти і хитнутися у бік, у бік України. Ну, для цього приходить до нього Зеленський, питає, в чому проблема, як там, що там, як це відбувається, і тому може так статися, що отак дипломатія і перетягувати на свій бік. Можна чимось зацікавити Бразилію? Я впевнений, що можна зацікавитись, тому що, до речі, у нас же ж були навіть з ними космічні програми, намагалися там побудувати в нульових, намагалися космодром побудувати, Південмаш робила, тому що у них екватор, екватор проходить через країну, а з екватора легше піднімати супутники. Ну от, будь ласка, є точка розмови, про що, про що можна робити. Добудувати той космодром, який, до речі, так і не добудували. І є про що говорити. Я думаю, що нашим озброєнням теж будуть цікавитись Бразилія в тому числі. Тобто точки дотику шукати і перетягувати, бо більшість країн, вони не вороги нам. Коли, знаєте, ми чуємо, у нас починається там істерика, ой, там таке, таке. Ні, це неправильна позиція. Перетягувати, працювати, працювати, дотискати. Ворог у нас знову-таки один. Це Російська Федерація. Всі інші у більшості випадків просто хочуть мати зиск з ситуації, яка склалася через війну Росії з Україною.
Але ж Росія, очевидно, теж буде шукати свої важелі впливу. От в цьому контексті, в чому наша перевага, зважаючи, що нас на Генасамблеї представляє лідер країни Зеленський, а от Путін, ну, традиційно він боїться, очевидно, мабуть, вийти з дому і відправив знову замість себе міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
Ну, дивіться, перша особа є перша особа. Так, міністр іноземних справ є міністр іноземних справ, тобто це все рівно другий рівень, умовно кажучи, це навіть не прем'єр-міністр, так, ну, там все ж таки по табелях рангу, так ми повинні розуміти. І а, там з Бразилії більше гра не Росії, я думаю, що вони втратили багато, в тому числі там в Латинській Америці, вони тільки на невеликі країни Латинської Америки мають вплив.
Угу.
Я думаю, що там вплив більше Китаю, достатньо вагомий, тому що президент Бразилії яка почав отакі от, на нашу думку, дивні розмови, а коли після візиту в Китай, де були підписані відповідні документи про доступ на ринки, обіцянки інвестицій і так далі. Ми повинні на це зважати. Не, знаєте, знову не ображатися. Головне не ображатися. Ми повинні холодно ставитись до, до світу і так далі.
Ага.
І з розрахунком на це. Знаєте, я от читав біографію Джорджа Вашингтона нещодавно в українському перекладі була Стюарта. Там є сцена, коли Франція допомогла Сполученим Штатам стати незалежними, тому що вони перші визнали, бо вони змагалися з Британською імперією.
Так.
Вони стали незалежними, але коли французький посол потім приїхав і почав каламутити воду Сполучених Штатах Америки, роздаючи там каперське свідоцтво, що вони штурмували британські кораблі, він його вислав. Джордж Вашингтон сказав, ми повинні бути, дбати тільки про власний інтерес. Ви нам допомогли, але дякуємо. До побачення.
От на цьому поставимо поки що, ну, скажімо, три крапки. Тут до розмова є ще про що говорити, але дійсно із себе починаємо, дбаємо і про, про інтереси своєї власної країни. Ми говорили з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи.